Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Біткоін досягнув позначки в шістдесят три тисячі доларів. Можливо, перед тим самим альтсезоном наведуть фат, паніку, щоб висадити абсолютно вже всіх непотрібних пасажирів та розпочати альтсезон. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Біткоін досягнув шістдесяти трьох тисяч доларів. Альткоїни по чуть-чуть підтягуються. Чому альткоїни не ростуть разом з біткоїном? Все тому, що біткоін забирає всю ліквідність на своє зростання. Гуляє у мене така думка, що перед альтсезоном буде різкий обвал. І альта ще наведе розчарування та заставить багатьох продати крипту. Одним словом, висадять ще лишніх пасажирів. Чи вартує зараз продати всі свої альткоїни та відкупити на проливі? Звісно, що ні. Ніхто не знає, чи буде ця корекція перед тим самим альтсезоном, чи її не буде. На криптовалютному ринку відігравала та відіграє велику, величезну роль іменно психологія. Якщо вони планують біткоін дампити перед альтсезоном, можливо, вони ще біткоін потягнуть вище. Невідомо. Невідомо, які в них взагалі цілі. Але якщо вони будуть дампити біткоін перед альтсезоном, то вони обов'язково ще свої альткоїни надують. Це може відбутися так. Давайте для прикладу візьмемо монету Aptos. Від сьогоднішніх цін візьмуть та надують свої альткоїни ще кудись на двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків. Aptos кудись до п'ятнадцяти-шістнадцяти доларів. І пізніше, як вони повинні опускати біткоін, упустять разом всю альту. Но слід зауважити те, якщо Aptos буде торгуватися на відмітках п'ятнадцять-шістнадцять доларів і він буде опускатися разом з біткоїном, ну куди Aptos може впасти? Ну, давайте, припустимо, візьмемо на двадцять п'ять-тридцять відсотків нижче, я не думаю, що його будуть опускати. По суті, за один день Aptos проливається на тридцять відсотків і вся альта, яку відкупив маркетмейкер. Та на ринку буде страшно, але ми ні в якому разі не оновимо лоїв. Ми просто знову прийдемо до тих значень, де торгуємося сьогодні. Но з одного боку це буде важка психологічна нагрузка, і в цей момент багатьох можуть ще висадити. І після того всього лише потрібно один-два дня, щоб ми знову відкупилися та торгувалися знову вище п'ятнадцяти доларів, ну і пізніше альтсезон і Aptos кудись в діапазон двадцять п'ять сорок п'ять доларів. Ця маніпуляція, а саме ріст Дамп і пізніше альтсезон може відбутися на абсолютно всіх альткоїнах, які відкупив маркетмейкер та готовий пампити на альтсезоні. Якщо альтсезон розпочнеться без цієї самої корекції, без цього самого дампу вниз, а потім альтсезон, для нас це буде ще краще. Але психологічно ви повинні бути готові до того, якщо навіть біткоін буде падати, ні в якому разі не піддаватися паніці, не піддаватися психології та не продавати свої альткоїни. Найважчу дорогу, я впевнений, що ми пройшли. Все, що ми прогнозували, практично збулися. Коли ми по шістнадцять-вісімнадцять тисяч доларів закуплялися all-in, прогнозували біткоін вище тридцяти тисяч доларів без оновлення лоїв. Ми прогнозували прийняття спотового біткоін і ті еф в той час, коли абсолютно ніхто не чекав. В цьому діапазоні а, стрімко росла наша альта. Ми заробили приблизно два-чотири ікса на Аптосі, фіксували в цьому діапазоні Immutable X та міну приблизно на двох іксах. Но найголовніше, ми прогнозували весь цей ріст альтсезон, і на даний момент він ще не відбувся. Но він обов'язково відбудеться, обов'язково прийде тоді, коли його ніхто не буде чекати. Ми чекали закріплення вище над сорока восьми тисячах доларах. Плюс повинно було відбутися ФОМО і альтсезон. ФОМО не відбулося, тому біткоін підкидують ще вище, туди, де ніхто не очікував. Біткоін виніс абсолютно всіх трейдерів з великим капіталом. Це підтверджує ще раз те, що теханаліз не працює. Якщо ви слідкуєте за мною, від того моменту, коли я заходив повністю в ринок all-in по шістнадцять-вісімнадцять тисяч доларів за біткоін, то як мінімум ось цю всю дорогу ви не повинні були шортити. А якщо повторювали всі дії за мною, то на сьогоднішній день у вас повинно було получитися вже два ікса на портфель. Якщо ви зі мною заходили в ринок, припустимо на десять тисяч доларів, то у вас на сьогоднішній день вже повинно було бути мінімум двадцять тисяч доларів. Але слід зауважити те, що два ікса на портфель ми по суті зробили на медвежому ринку в той час, коли ніхто біткоін не чекав вище двадцяти тисяч доларів. І повноцінний альтсезон, який ми прогнозували, ще не відбувся. Надіюся, нам получиться винести десять іксів на портфель, а це з десяти тисяч доларів потенційних сто тисяч доларів. Чим ближче ми будемо наближатися до альтсезону, тим психологічніше буде важче тримати свої позиції. Ми сюди прийшли не за азартом, це не гра, це бізнес. Тому тримайте свої альткоїни двома руками, і з цього криптовалютного ринку ми своє обов'язково заберемо. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!